Вітаю, розбираємо другу зміну десятої сесії. Це у нас друга частина, це у нас завдання, завдання з короткою відповіддю. І серед них є ще завдання з параметром. Тому поїхали. Задану функцію обчисліть значення похідної в точці чотири. Спочатку потрібно знайти похідну. Шукаємо похідну від функції. Дивіться, похідну я зараз для того, щоб знайти похідну, це у мене в таблиці похідних, здається, є. Ось цього немає в таблиці похідних, тому я зараз його трішки перепишу. шість корінь з х, я поки що не шукаю похідну. Відняти шістнадцять, а один поділити на х, це у мене х в мінус першій степені. І додати ln два, нехай так буде. І мені треба знайти від цього всього похідну. шість. Сталий множник, похідна не шукається. Від корінь з х це один поділити на два таких кореня. Далі, мінус шістнадцять похідна не шукається, х в мінус першому за формулою х в степені альфа це буде мінус один помножити на х в степені n мінус, чи там альфа, чи n у вас, це буде в будь-якому випадку n мінус один чи альфа мінус один, тобто от таким чином. І похідна від ln два, це не похідна логарифма, це похідна від числа, тому що ln два це якесь число, а похідна від числа це нуль. Тому давайте спростимо. Тут шість перших я скорочу, це буде три поділити на корінь з х. Мінус шістнадцять на мінус один це буде плюс шістнадцять, а тут буде х мінус один мінус один це х мінус другому. І я його опущу х мінус другому, це один поділити на х другому. Тобто воно у мене буде ось таким чином записано. І тепер я знайду похідну в четвірці. Підставлю замість х чотири. Так. Корінь з чотирьох два, це буде три других, додати, а тут шістнадцять шістнадцятих. три других – це півтора, і шістнадцять шістнадцятих – це один, тому два з половиною. Відповідь два з половиною. Наступне. На сайті пропонують дивани десяти видів і крісла п'ятнадцяти видів, а також вісім видів комплектів дивана та два крісла. Скільки всього варіантів вибору в цьому магазині дивана та двох крісел одного виду, якщо меблі з комплекту не можна продавати окремо? Так, <clears throat> нам треба диван і два крісла ем, одного виду. Вісім видів, готов... вісім видів комплектів. Отже, вісім, як мінімум, диван та два крісла. Це в мене є вісім способів точно. десяти видів і крісла п'ятнадцяти видів. Скільки всього вибору в цьому магазині дивана та двох крісел одного виду? <clears throat> Такс. А у мене крісла є п'ятнадцять видів. Закрутили вони, насправді я все ж розгубилася. Мені треба диван. Ну, ось, ось у мене диван і двох крісел, це вісім способів точно. Або до п'ятнадцяти видів крісел у мене є, а мені треба два крісла. Верніше, два крісла, але мені одного виду їх треба. Тобто це п'ятнадцять видів, по два мені, в мене буде п'ятнадцять способів. І один диван. Тобто я собі думаю, що один диван з десяти, десять видів диванів, мені треба один вид. Це буде десять способів. І до нього треба ще два крісла, але одного виду. Два крісла одного виду – це, рахуйте, п'ятнадцять способів, тому що в мене один вид, я беру, дайте мені два таких, інший вид, я беру два таких. Тобто в мене є п'ятнадцять, п'ятнадцять способів все одно. Але мені треба одночасно і диван, і два крісла. Ну, два крісла – це рахуйте, що мені треба одне крісло, ну, один вид все одно. Тому цих два мені я можу не на число два це не реагувати, тому що вид мені все одно один. Тому це десять на п'ятнадцять – це сто п'ятдесят, і ще вісім – сто п'ятдесят вісім буде. сто п'ятдесят вісім. Тут у мене є комплект, диван і два крісла, а тут я беру диван і два однакових крісла, але однакові крісла, тому з п'ятнадцяти видів це п'ятнадцять способів. І мені треба одночасно і диван, і крісло, тому це правило добутку. Тому ось такий, така відповідь. Наступне завдання. <clears throat> Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди. Зображаємо правильну чотирикутну піраміду. В основі правильний чотирикутник – це у нас квадрат і діагональний переріз. Ой. Це той, який буде по діагоналі. Ось я проведу ще пунктиром діагональ. Так, діагональним перерізом є рівносторонній трикутник, тобто у мене бічні сторони і діагональ, вони будуть між собою рівні, площа якого сімдесят два корені з трьох, визначте площу основи. І так, в мене є площа трикутника, я його навіть іншим кольором зараз виділю. Площа ось цього трикутника рівностороннього Площа дорівнює сімдесят два корінь з трьох. Площа трикутника в довідкових матеріалах немає, якщо це рівностороннє, це корінь з трьох на чотири а квадрат. Але якщо ви не знаєте цієї формули, ви знаєте, що в рівностороннього всі сторони рівні, всі кути по шістдесят. Тому якщо ви застосуєте формулу А на А на синус шістдесят, який корінь з трьох на два, ви цю формулу знайдете. Тому прирівнюємо корінь з трьох на чотири а квадрат дорівнює сімдесят два корінь з трьох. Ділимо на корінь з трьох, множимо на чотири, і залишиться а квадрат дорівнює сімдесят два помножити на чотири, двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім, тоді буде, це в мене а квадрат, А це буде корінь, двісті вісімдесят вісім це сто сорок чотири на два, це буде дванадцять коренів з двох, але, ну, в принципі, нехай буде. Це в мене А. Для моєї основи моєї, основою правильної чотирикутної призми є правильний чотирикутник, тобто квадрат. І ось це, що я знайшла, ось це А, це для моєї м, основи, це в мене діагональ дванадцять корінь з двох. Для того, щоб знайти площу основи, площу квадрата, в мене є два варіанти. Я можу одразу зараз, в мене є формула, що площа дорівнює одна друга дэ один на дэ два на синус кута між ними. І синус в мене в діагоналі в, прям в квадрата рівні, перпендикулярні, тобто ця формула це буде просто одна друга d квадрат. Тобто я одразу можу знайти одна друга на дванадцять корінь з двох в квадраті. Ну, і ще раз на дванадцять корінь з двох, ось так. І це буде сто сорок чотири просто. Тому що корінь з двох на корінь з двох – це два, скоротилося, і дванадцять на дванадцять – це сто сорок чотири. Це буде відповідь. Але як по-іншому ще можна? Дивіться, якщо є квадрат, і якщо ви знаєте, що якщо сторона квадрата А, то діагональ А корінь з двох, то ви знайдете, що сторона дорівнює дванадцять. І тоді площа квадрата – це А квадрат, і це, тут в мене дуже багато А, щоб ви не заплутались, бо я вже зараз говорю про А як про сторону квадрата, а в попередній ми обчислювали А, це в мене була сторона того трикутника. Тобто то А, то була діагональ. Тому е, сторона квадрата, з цього можна зробити висновок, що на дванадцять і знайти дванадцять на дванадцять – сто сорок чотири. Або навіть якщо ви не знаєте і цього, ви можете і формули тієї не знаєте, знаєте тільки формулу ось таку, ви можете позначити за х, х із теореми Піфагора, х квадрат плюс х квадрат дорівнює діагональ в квадраті, знайти, що х дванадцять, і знайти тоді дванадцять на дванадцять – сто сорок чотири. В будь-якому випадку відповідь сто сорок чотири, і рухаємося з вами до Завдання з параметром. <clears throat> Визначте значення А, за якого корені рівняння є протилежними числами. Якщо таких значень кілька, то у відповідь запишіть їх суму. Корені рівняння протилежними числами. Нехай х один дорівнює t, тоді х два дорівнює мінус t. Оскільки в мене квадратне рівняння, я можу за теоремою Вієта спробувати. Але у мене тут х і тут х, мені треба винести за дужки. Тому давайте я його згрупую. У мене буде а мінус один в квадраті, і ще додати шість а мінус один. Це все помножити на х і додати а плюс два дорівнює нуль. Тепер я складу теорему Вієта. х один додати х два дорівнює ось цьому тільки мінус b, мінус а мінус один в квадраті, додати шість, а мінус один, і х один помножити на х два дорівнює а додати два. Да, друге рівняння таке трошки веселіше. Тепер я можу підставити t, і я отримаю, дивіться, t додати мінус t, t мінус t, получається, у мене перше рівняння буде ліва частина нуль. Поміняю місцями, і в мене буде так, мінус, буду відкривати дужки, тут формула, а квадрат мінус подвойний добуток плюс один, додати шість а мінус шість дорівнює нуль. І буду розв'язувати. <clears throat> Так, і розкриваємо дужки, мінус а квадрат, зводимо подібні заодно. Дивіться, мінус два а плюс шість а буде чотири а, і ще той мінус, мінус чотири а. один відняти шість мінус п'ять, і ще той мінус буде плюс п'ять дорівнює нуль. Домножу на мінус один, а квадрат плюс чотири а мінус п'ять дорівнює нуль. Спробую за Вієта, а один дорівнює а один плюс а два дорівнює мінус чотири, а один помножити на а два дорівнює мінус п'ять, а один і а два. чотири, це у мене п'ять і один, оскільки від'ємна у нас сума, значить буде мінус п'ять і один.
Тепер мені треба, щоб друге теж виконувалося. Тому в мене буде t помножити на мінус t, буде а плюс два, мінус t квадрат, а плюс два. Підставимо мінус t квадрат дорівнює мінус п'ять плюс два, або мінус t квадрат дорівнює один плюс два. Мінус t квадрат дорівнює три, мінус t квадрат дорівнює мінус три. Першому t квадрат дорівнює три, рівняння має корені, t один і t два у мене обчислюється буде плюс-мінус корінь з трьох. В другому t квадрат дорівнює мінус три, немає коренів, тому що не може t в квадраті буде від-, бути від'ємним, тому тут рівняння коренів немає. Отже, а дорівнює один нам не підходить, м, не задовольняє умову другу, умову системи. Тому у нас відповідь мінус п'ять. Ось таким чином. Якщо, дивіться, тут написано, якщо таких значень кілька, то у відповідь запишіть суму. Це написано для тих, хто, знайшовши два значення А, зрадів і написав відповідь. Треба все-таки перевіряти обидві системи, щоб воно нам задовольняло. На цьому наше відео завершене. Бажаю вам успіхів у підготовці і у складанні іспитів з ен ем те. До зустрічі!